Вельмишановні колеги, я Поліщук Кирило Ананійович, єдиний узгоджений від опозиції кандидат по нашому виборчому округу. Авіація завжди притягувала до себе людей сміливих, талановитих, професійних. І ми з вами колись на початку дев'яностих років розпочали розбудову аеронавігаційної системи України. Створили державне підприємство обслуговування повітряного руху. Звичайно, ми його створювали для нашої держави, але ми завжди пам'ятали, що це підприємство наше для наших дітей і для наших онуків. Тому я закликаю вас, збережіть його, збережіть його для наших дітей і онуків, розвивайте його і завжди пам'ятайте, воно належить саме вам. Всім зичу щастя, здоров'я, успіху і кращого майбутнього. Дякую за увагу.